Добрий день, мої малята. Hello! У мене сьогодні в гостях мої помічники.
My name is Anatoly.
Hello, Анатолій.
My name is Даша.
Hello, Даша. Сьогодні я вам пропоную послухати ще раз пісеньку, яку нам Зум приніс на прошлому занятті.
Bouncy ball, bounce for me. Ball, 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 bounce for me. Bouncy ball, bounce for me. Ball, ball, ball. Bounce for me. Bouncy ball, bounce for me. Ball, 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 bounce for me. Bouncy ball, bounce for me. Ball, ball, ball. Bounce for me.
Це пісенька про м'яч.
Ball.
Ball.
Молодці. Повторіть. Ball. А зараз я вам пропоную разом з моїми помічниками пограти в гру. Я буду називати слова, а ви, коли почуєте слово ball, можете стрибати, стукати по м'ячику і обов'язково повторити зі мною слово ball. Починаємо. Капуста. Футбол. Ball. Молодці. Болтик. Стільчик. Ball. Ball. Уважні. Субота. Мама. Боулінг. Ball. І повторіть голосно. Ball.
Ball.
Давайте ще раз. Ball.
Ball.
Молодці. Молодці. Зараз Зум пропонує ще одну вправу. Він приніс багато м'ячиків і пропонує вам відшукати однакові. This is a red ball. Шукаємо такі самі. І відкладаємо у клітиночки. Оп. Давайте повторимо. This is a red ball.
This is a red ball.
A red ball. Молодці.
This is yellow ball. Шукаємо yellow ball.
This is yellow.
Повторюємо. This is yellow ball.
This is yellow.
Молодці. This is a green ball. Шукаємо уважно. Yes. Yes. Повторюємо. This is a yellow ball.
This is a
This is a yellow ball. This is a green ball. Молодці. This is a pink ball.
pink.
Молодець, Анатолій. Молодці. Давайте повторимо. This is a pink ball. Давайте ще раз. Red ball. Yellow ball. Green ball.
Green.
Pink ball. Молодці. Давай п'ять. Дуже добре. Малята, вчіться разом з нами, дивіться мультики і вивчайте англійську.
До побачення.
Bye-bye!